І попрацюємо з карточками товарів. Тобто, да, відкриємо наш макетик, подивимося, як це все буде виглядати. Так, да, запис йде. На який ми будемо орієнтуватися. Да, як бачите, у нас є певні зображення автомобілів, є певна їх назва, і карточка сама виглядає ось таким чином, з певними закругленнями. Зараз це все будемо намагатися створити в реальному часі. Давайте знайдемо якусь автівку. Зберігаємо її до папочки нашого проєкту. Додамо це в самий код на нашу індексну сторінку. Кому цікаво, як я одразу декілька рядків змінюю, я просто натискаю на певний рядок, затискаю Ctrl і додаю ще один курсор на ще один рядок, для того, щоб одразу декілька рядків редагувати в цьому редакторі. Так, зберігаємо цю інформацію. Відкриємо нашу сторінку, подивимось, да, в нас додались картинки. Тепер будемо працювати з самим оформленням. Розділимо умовно браузер на дві частинки. І я буду одразу прописувати тут inline стилі для того, щоб це все було наглядно видно, як це все працює. Тобто, да, в нас є певна карточка товару. Прописуємо наші стилі. Нам потрібно що задати. В нас є певна ширина цих карточок, да? Нам потрібно задати її. Задамо в процентах. У нас буде три карточки по 30%, якраз у нас ще залишається по 10% на відступ. Ми можемо робити, наприклад, Margin, зовнішній вигляд 5%, наприклад. Зберігаємо цю інформацію, спробуємо оновити сторінку. Бачимо, у нас карточка змінилася. Знову ж таки, нам потрібно буде потім це все застосовувати до всіх карточок. Щоб це не робити до кожної карточки окремо, можна знову ж таки скористатися нашим стилістичним файлом. Да, і тут це все прописати. Звертаючись до певної карточки одразу. Зберігаємо, оновлюємо, як бачимо, це застосувалося тепер до кожної карточки. Можемо змінити відступ, ось цей зовнішній. Так, тепер саме зображення. Ну і знову ж таки, в нас сама карточка ще так само має певний фон. Да? У нас є певний бекграунд білого кольору і є певний бордер. Ми його не бачимо. Він у нас може бути там приблизно 2 пікселі, якась суцільна лінія. Знову ж таки, для того, щоб відділяти, ми можемо задати певний колір цієї лінії. Як бачимо, у мене на макеті певної лінії немає. В мене є тільки box shadow, тобто якась тінь, яка буде відокремлювати цю карточку. Знову ж таки, ми можемо задати якийсь такий сіреньку, сіреньку тоненьку лінію для того, щоб її майже не було видно. Як бачимо, у мене на карточці певне закруглення, тобто ми робимо border radius, наприклад, ті ж самі 10 пікселів. Зберігаємо це все, подивимося, як в нас змінився наш сайт. Тобто, да, вже трошки становиться більше схоже на саму карточку товару. Знизу ми бачимо, є певне закруглення, в самого зображення в нас закруглення немає. Перейдемо до зображення, попрацюємо з ним. То знову ж таки, про вкладені стилі, те, що ми казали, да, ми можемо звернутися до певного класу і звернутися до певного об'єкту в цьому класі, до нашої картинки в цій карточці, задати їй ширину 100%, задати їй так само border radius, і ми можемо окремо задати border radius top.
Знову ж таки, давайте спробуємо загальний задати. Як бачимо, у нас закруглення було трошки більше, трошки його збільшимо. Зберігаємо. Оновимо сторінку, закруглення стало більше, і в нас нижче є так само закруглення, яке нам не потрібно, виходячи з шаблону. Бачимо, да, у нас рівна картинка. Для цього в самій картинці ми можемо так само, бачите, я чітко не пам'ятаю, як в нас задається border радіус для певних кутів. Я можу знову ж таки в самому браузері це все прописати, спробувати. Тому що, знову ж таки, всі стилістичні властивості запам'ятати досить важко. Знову ж таки, не пам'ятаю, можна скористуватися певними підказками. Да? Тобто ми бачимо, що це виглядає трошки інакше. Да? Тобто border top left radius або border bottom left radius для того, щоб зробити нижній лівий кут. Ми можемо скористатися цією властивості. Задати окремо border top left radius і border top right radius. Для того, щоб звернутися до певних кутів і певним кутам задати певне закруглення. Оновлюємо сторінку, дивимось, да? Знизу у мене вже є певне вирівнювання, є певні закруглення, і тепер в мене залишається ще всередині текст, який потрібно нам змінити. Да? Подивимось на нашу саму структуру. Ми можемо робити тепер певні відступи для заголовку, виходячи з макету. Да? У мене є певний відступ ліворуч, для того, щоб карточка виглядала більш гармонічно. Давайте це і зробимо. Так само звертаємося до нашого класу і до заголовку в ньому. Зробимо певний зовнішній відступ. Margin left нас цікавить. Знову ж таки, нас цікавить не тільки ліворуч, а ще, коли в нас буде мобільна версія, він може повноцінно не влазити, нас також буде цікавити ще й відступ праворуч. Тому ми можемо задати Одразу margin там 10 пікселів та 2 пікселі, тобто відступ одразу по краям та зверху. Збережемо, подивимося, як це у нас виглядає. То да, у нас ліворуч стало 2 пікселі, праворуч також 2 пікселі, зверху знизу у нас по 10 пікселів. Виходячи з макету, у нас більше відступи по краям, тому ми їх будемо збільшувати. Зберігаємо. Оновимо, бачимо, у нас так вже змінився, змістився. Додамо ще відступи зверху та знизу. І попрацюємо тепер ще з самим текстом. Тобто, да, у нас є тег P з самим описом нашого автомобіля. В нього будуть схожі відступи, тому я просто скопіював цю властивість, зберігаємо, оновлюємо і дивимось, да, у нас вже підганяється і заголовок, і сам текст, і тепер у нас ще є ціна, да, яка в нас задана тегом span з класом price. Знову ж таки, ми можемо звернутися як через тег P текстовий, так і через тег span. Давайте через звичайний текстовий спробуємо. Да, тобто ми звернулися до тегу P з класом price. Знову ж таки, бачите, можна через точечку до конкретного тегу звертатися з певним класом. В нього відступи будуть трошки інші, тому що в нього буде вирівнювання по правій частині. Text align у нас буде right. Буде певна в нього товщина. Наприклад, 700, да? Такий жирненький. І відступи ми поки прибираємо. Зберігаємо, оновлюємо. Як бачимо, у нас ціна стала праворуч, трошки така більш жирна, але знову ж таки, вона в нас знаходиться ось тут праворуч відносно самого тексту. Що ми можемо робити? Ми можемо за допомогою position задати їй певну позицію в нашій карточці. Знову ж таки, за допомогою тих самих sticky приліпити її в цю частину. Можемо задати в нашій самій карточці позицію relative, а самій ціні позицію absolute і зміщувати відносно самої карточки. Знову ж таки, щоб не гратися з цими всіма зміщеннями і тому подібне, ми можемо знову ж таки повернутися до нашого тегу span. Але в якому вигляді? Робимо span і вставляємо його в сам наш текст. Тому що, як бачите, він в нас знаходиться на одному рівні з текстом. Продублюємо це.
То знову ж таки, бачите, в залежності від того, як я роблю певне стилістичне оформлення, я вже трошки змінюю саму HTML-структуру для того, щоб більш гармонічні стилі в мене виходили. Знову ж таки, трошки не встиг, у нас вже кінець лекції. Подивимось, що у нас виходить. Да, тобто у нас є тепер тут ціна, яку ми можемо змінити. Ось таким чином. І потім вирівнювати її по правому краю, ще доробити кнопочки. Знову ж таки, я з вами буду вже прощатися, можете йти на перерву. А ті, кому цікаво, можуть залишитися, допишу зараз відеоролик якраз і продемонструю до кінця до карточки. Всю карточку зроблю, зроблю кнопочку. Тобто, знову ж таки, лекція в нас вже офіційно завершилася. Ті, хто хоче, можуть залишитися, подивитися, як далі я це роблю. Тому тим, хто вже буде відключатися, до побачення, гарного дня, тим, хто хоче, можуть залишатися ще. Так, з тими, хто залишається, попрацюємо з самою кнопочкою. Да, тобто нижче в нас є сама кнопка з певним класом. Button secondary. Ми можемо задати їй певну ширину, знову ж таки, виходячи з нашого макету. Вона десь 90% буде, якраз по 5% у нас будуть відступи. Ширина 90%, margin буде 5%. В неї є певна заливка, да? Є певне закруглення, тобто ми border radius задаємо, ті ж самі 20 пікселів, наприклад. Задаємо її фон, background, yellow. Зберігаємо, оновимо, подивимося, що у нас виходить. Да? Бачимо, що у нас ще відповідно до макету текст знаходиться всередині. Тобто нам ще потрібно сам текст в кнопочки вирівняти, text align Center. То нам вже більше схоже на саму кнопочку. Знову ж таки, тут трошки менше закруглення, 10 пікселів. А знову ж таки, колір якийсь ми можемо знайти більш такий гармонічний, hex помаранчевий. FF6600. Застосувати його.
Зберігаємо, подивимося, як це виглядає. Да. Більш такий вже наближений до нашого реального кольору. Знову ж таки, в кого є Photoshop, можна за допомогою тієї ж самої піпетки це все зробити. Або, знову ж таки, написати hex палітра, побавитися, спробувати підібрати саме наш колір, який нас цікавить. У нас він більше ось таким чином виглядає. Да, вже більше схоже. Так, це те, що стосується кнопочки, як бачимо, у нас є ще трошки затемнення, тобто є така тоненька лінія. Візьмемо трошки більш затемнений відтінок якраз для неї. Ось таким чином можемо, да, отримати невеличке підкреслення та виділення нашої кнопочки. Знову ж таки, це можна вже гратися більше градієнтами, підбирати кольори під це все. А те, що стосується у нас ціни, да? Вирівняємо її праворуч. Да, як бачимо, щось незрозуміло. Можна це все подивитися, тобто ми можемо задати CSS властивість display block для того, щоб вирівнювати по правій частині, тобто, знову ж таки, всі рекомендації, всі якісь підказки ми можемо знайти в тій самій пошуковій системі, в нашому чатку GPT. Але знову ж таки, у нас наступна лекція буде ще по вирівнюванню по сітці, тому цей елемент я залишу якраз таки, щоб продемонструвати вам потім на шостій лекції якраз таки вирівнювання по сітці, по лівому, по правому краю, як певні елементи в блоковій структурі або в flex структурі вирівнювати. Знову ж таки, ті ж самі карточки вирівняємо, розмістимо, вони у нас вже виглядають більш гармонічно, більш схоже на макетик наш. Да, будемо вже в наступній лекції якраз таки далі з ними працювати, далі вирівнювати, що нам ще тут може не вистачати. Да? Ми бачимо, що у нас сам текст трошки менший і сам заголовок має властивість uppercase. Да?
Знову ж таки, повертаючись до нашої лекції, до властивостей тексту. У нас цікавий text transform. Зберігаємо, подивимось. Да, тепер все великими літерами. Знову ж таки, і сам розмір шрифту можна трошки зменшити. І зробити його більш таким сіреньким. Ось на такому невеличкому прикладі показав вам, як робити карточку товару. Знову ж таки, ціна у нас чорного кольору. З цим можна досить багато гратися, да, дивитися, як це все працює. Будемо на наступних лекціях продовжувати оформлювати, вирівнювати це все діло, наповнювати нашу вже сторінку саме стилями. А на сьогодні в нас вже буде все, будемо закруглюватися, будемо зупиняти запис.